Де в цій е, е, штуці знайти дуже цінний матеріал? Хто мені розкаже? Ну от всі знають, що в Зінгері чи в Singer є щось дороге, а де воно те дороге, ніхто не знає. Підскажіть, у нас є три швейних машинки. Ми зараз будемо розривати танцпол, тому що нам треба по-любому десь виковирити там німецький танцпол розривати.
Німецькі. Та німецькі машинки.
На ось. Все.
Де тут паладій? Золото в буквах.
Ігор, а тобі розібраних машинок душі не сняться ночі?
В цих немає. А в яких є? Вал тут, вал з паладія, Ігор.
Оце?
Та любий. Я думаю, що кожний вал тут з однакового паладія.
Та він ржавий, ржавий.
Може, той чоловік під чимсь.
Та Євгенія і серце стане, якщо паладій найде.
<laughs> Саме дороге там це ніжки від вал, так я знаю. Ну, суть питання, знаєте, скільки багато людей цікавилось, що тут?
Це чермет.
Та який чермет, то по-любому паладій.
І палладій.
<laughs>
Палладій. Давай, може, його обрізати,
Обрізай. Так а вона ж робить не буде, а чим ми будемо труси шити?
вручну.
А, який там сплав цікавий? Показати вам цей цікавий сплав? Давай я зараз аналіз собі пульну, диви. Тут такий цікавий сплав, що далі нікуди. Хоч би, блін, не розбагатіть дуже сильно. Ого, зараз покажу. Диви. Ну що? Корпус нормальний, да? Толковий.